Ефективність цієї коаліції європейської, там, як ми її по-різному називаємо, рішучих, активних, <laughs> чи як ще можна сказати, наскільки вона зараз монолітна і потужна протистояти тій же Америці в разі того, що Трамп почне ще більше сходити з розуму?
Три найбільших економіки Європи – німецька, французька і британська. Якщо до них ще доєднаються, ситуативно доєднуються італійці до них, то це буде чотири економіки Європи, щоб ми знали, що навіть без Британії німецька, французька і італійська економіка більше за економіку всієї решти країн Єврозони, Євросоюзу. От, з усіма, як то кажуть, со всіма виходящими последствиями. Але ж ми знаємо, що ще вся Північна Європа за нас, вся, це і Норвегія, і Данія, і Швеція, і Фінляндія, так? І це Данія, Нідерланди, це країни Балтії, це Польща. Тобто, звичайно, це можливо там десь Португалія і Іспанія вважають, що вони десь далеко і вони можуть там відсидітися. Да? Звичайно, у нас є там є Угорщина і Словаччина, але є поруч з Словаччиною Чехія, яка, ну, за нас принципово. От, є та ж сама Румунія, яка, слава Богу, за нас. Ну, там ще тому, що Молдова. <coughs> От, і ми маємо дуже класну ситуацію дійсно потужної єдності навколо України, але ми розуміємо, що європейці просто прокинулись, їх розбудив Трамп. От, при всьому тому, що Трамп натворив багато несвітенно, він розбудив Європу і зрозуміли європейці, що проблеми індіанців шерифа не хвилюють, і тому спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. І на цьому будемо стояти. І економіка лише Німеччини більше за економіку Росії. І 500 мільйонів європейців, і 130 мільйонів русських – це різні демографічні потенціали. А ще ж нас 35 мільйонів на додачу. І жодна Росія з жодним своїм ядерним потенціалом, вона просто не вистрибне. Єдине, що для розкачки треба Європі час, ну вона цей час отримає. Ми поки що ж стоїмо, то і все.
Стоїмо. Трамп впевнений, що Путін припинить удари, що він його послухає. Це можливо в твоєму баченні майбутнього, найближчого чи якого? От припинення ударів не тільки по енергетиці, не тільки в морі, як це було домовлено, а от ударів по цивільних, всіх ударів.
Скажу так, на Росіюшки Путіна штовхають теж до заморожування конфлікту.
Хто?
Це робить Набіуліна, Мішустін, оточення Путіна. От. І, власне, вони бачать по Левада-центру, що на дуже хитре питання на Росіюшки ж деякі питання треба езоповою мовою задавати. Так от, дуже цікаво задано там питання. Если Владимир Владимирович Путин решит прекратить СВО, поддержите ли вы его решение? 67% россиян аж бегом поддержат.
Аплодируете ли вы Путину по этому поводу тоже?
Да.